Територія між Десною і Дніпром завжди була одною з найпривабливіших на теренах Північного Лівобережжя. Це пояснюється тим, що тут знаходився досить родючий клин земель, які дозволяли отримувати більш-менш пристойні врожаї. Саме тому в, ці, в центрі цих володінь тисяча триста років приблизно тому і виник Чернігів. Це пов'язано насамперед з тим, що Десна закривала собою шлях, по якому надходило срібло з арабських країн Сходу до Центрально-Східної Європи. Це була на той час найбільш така конвертована, конвертована валюта. І нарешті третє, Чернігів розташований в зоні екотонів, тобто широка заплава, ліси, родючі ґрунти, річкова магістраль. Все це дозволяло якомога ширше використовувати природні ресурси, оскільки на ті часи проіснувати людині за рахунок тільки одної якоїсь галузі господарства було неможливо. Саме тому навколо Чернігова формується ціла мережа таких от слав'янських поселень. Вони були загалом невеликі, але давали можливість існувати безбідно князям, які правили, які правили в Чернігові. Крім оцього водного шляху по Десні, яким і надходило, як я вже сказав, срібло, було ще цілий ряд інших важливих шляхів. Зокрема, уже в одинадцятому столітті Володимир Мономах засвідчує, що за покликом батька більше ста разів він мчав від заутрені до вечірні з Чернігова до Києва. Це говорить про те, що цей шлях був торований, що на кожні приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів знаходились якісь стації, де можна було поміняти, поміняти коней. Інший, не менш важливий шлях ішов на село Дніпровське, колишні Навози. Там була переправа, якою можна було достатися напряму до Галичини. І нарешті ще один шлях йшов через Замглайські болота в землю Радимичів. Таким чином, тут була не тільки розгалужена система водних шляхів, а і ціла мережа шляхів сухопутних. Це призвело до того, що от саме ці землі були найбільш привабливими для князів Чернігівської династії. Це призвело до того, що саме цю територію називали вся жизнь чернігівських князів. Ми маємо повідомлення літописців, що пожог всю жизнь чернігівських князів, цим самим знекровивши ці володіння від Любича і до Чернігова. От саме ці землі були такими найважливішими. Крім того, оскільки водні шляхи все-таки були провідними, були найбільш важливими, то відповідно на кожному перетині цих водних шляхів знаходилась невеличка, невеличка фортеця, яка дозволяла контролювати цей шлях. Так, скажімо, стояв в гирлі Білоусу Гущин, який контролював вихід до Десни. Так, скажімо, Шестовиця контролювала зразу два шляхи і по Десні, і сухопутний на Вишгород. Так само Листвен в верхів'ях Білоусу контролював шлях з Чернігова на Любич. Седнівський комплекс, він відігравав надзвичайно важливу роль. Я хочу тільки е, згадати одну деталь. тисяча шістдесят восьмого року, після поразки на річці Альта, е, коли е, Переяславський князь Всеволод і київський князь Ізяслав тікли до е, Києва, Святослав повертається в Чернігів. І тут він дізнається, що е, в околицях Седнєва, а це легко було пройти через ті болота, через е, район Березни, е, м, Орудує велика орда половців, десь приблизно дванадцять тисяч, хоча на той час він цього ще не знав. І зібравши рештки своїх загонів, він вирушає їм назустріч. Наші джерела не дають можливості детально описати хід цієї події, але відомий російський історик Татіщев, який користувався якимись джерелами, що до нас не дійшли, написав в своїх нотатках, що Святослав звернувся до своїх воїнів з такими словами: «Звичайно, ви можете втікти з поля бою, і тоді хтось із вас вціліє. Але загинуть ваші сім'ї, будуть спалені ваші домівки, буде втрачено все надбане вами за ці роки». І е, тоді, натхнені цими словами, е, воїни Святослава, користуючись топографічною ситуацією, а половці згрудилися на вузько, на вузькій смузі е, берега Снова, а з усіх боків атакували е, половців і е, перетопили їх, перетопили їх в річці. Навіть їх провідник хан Шарукан, Шарк-великан наших билин, потрапив, потрапив у полон. Важливим населеним пунктом, який відігравав помітну роль в історії нашого краю, був літописний Оргощ, нині село Рогоща. Його унікальність полягає в тому, що він був споруджений в формі круга, що на той час було нетипово. Такі городища були типові для доби вікінгів в Прибалтиці. Це засвідчує нам, що, вірогідно, це теж був дружинний табір, який е, е, фланкував, прикривав е, середню течію річки, е, річки Білоус. І на користь цього додатково свідчить те, що в селі е, Табаївка знаходиться е, чималий за розмірами курганний могильник, де значний відсоток поховань складають поховання дружинні боярських замків. Повторюю ще раз, кожен ручайок, кожен підхід до Чернігова прикривався обов'язково Невеличкими такими фортецями. Скажімо, в Єловщині стояло унікальне городище, боярська садиба з величезним посадом. Воно само по собі практично порожнє, воно невеличке, але до нього прилягає величезний, величезний посад. Це говорить про те, що основна маса населення проживала на цьому, проживала на цьому посаді. Або Анисів. Я думаю, що навіть сама назва Анисів, вона походить від часів Київської Русі, від імені Анисим. І знову таки вона прикривала підхід до Чернігова. Якраз практично напроти Анисова знаходиться знаменитий Свинський перевоз. Тобто там, де можна було переправитися на цей бік. Або е, ще ціла низка подібних е, пунктів, наприклад, Гуричів. От мало хто сьогодні знає, що е, в районі е, районного відділу е, міліції, е, там от на березі Десни, знаходилось велике городище. Городище згадане тисяча сто п'ятдесят другого року під час боротьби Юрія Долгорукого і Святослава Ольговича з одного боку, і Давидовичів, і Ізяславичів з іншого боку. Причому це не просто е, якісь там вигадки. На цьому місці було знайдено пару коштовних скарбів, які засвідчують, що це дійсно е, були такі от е, чималі е, пункти. Крім того, е, навколо Чернігова знаходилась е, мережа князівських сіл. Ми вже говорили про те, що е, вся жизнь чернігівських князей – це насамперед е, селищні пункти, але крім того були ще монастирі. От все це разом взяте і призвело до формування оцієї е, вотчини чернігівських князів. Головними її складовими частинами було оце межиріччя Десни і Дніпра і так зване Чернігівське Задесення, територія між е, Остром, Десною і Сеймом. Незважаючи на те, що тут були болотяні ґрунти, тут знаходились так звані чернігівські ковуї, федерати чернігівських князів, які несли прикордонну службу, прикриваючи з півдня підходи до Чернігова. Таким чином і відбувалося формування Чернігівської землі.